Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Якої підтримки від народного депутата очікує Олег Бабаєв? Який район міста отримав оновлене вуличне освітлення? І нарешті, чи готове місто до опалювального сезону? Про це у Кременчуцьких новинах сьогодні. На яку підтримку з боку новообраного народного депутата від Кременчука очікує міський голова Олег Бабаєв? Таке запитання йому сьогодні поставили журналісти на брифінгу, який відбувся по завершенню традиційної щоп'ятничної апаратної наради у міськвиконкомі.
Депутату я напишу большую петицию, что ему надо сделать. Скорой помощи забывать не будем. Не будем. Их надо, их можно получать по государственной программе. То же самое касается и дорог. Будем э, просить, чтобы нам побольше денег выделили именно на дороги, ну, наши городские деньги плюс государственные. И, конечно же, дальше хотелось бы решить вопросы с троллейбусами. Ремонты в больницах, каждая больница по одному отделению, детская может быть и два отделения.
Цілком закономірно журналісти далі поцікавилися, на чиєму боці з кандидатів у народні депутати уподобання міського голови.
Я изучаю внимательно программы обоих, точнее всех кандидатов в депутаты. Есть серьезные, есть несерьезные. Но вы же знаете, фаворита два, пусть они э, на суд общественности выносят свою программу.
Також Олег Бабаєв поділився планами на наступний рік у контексті підготовки до гідного відзначення сімдесятиріччя визволення Кременчука від фашистських загарбників. За його словами, до ювілею потрібно перекласти покрівлю вулиці Леніна, впорядкувати Пролетарську та завершити ремонтні роботи на вулиці шістдесятиріччя Жовтня. Також наступного року мер сподівається за спонсорські кошти завершити ремонт покрівлі проспекту п'ятдесяти років Жовтня. Лічені дні залишаються до початку нового опалювального сезону. Представники комунальної галузі міста запевняють, Кременчук стовідсотково готовий до прийому тепла. Щоб це перевірити, кременчужанам варто лише дочекатися зниження температури зовнішнього повітря.
На календарі вже початок жовтня. І хоча на дворі вдень ще по-літньому тепло, ночі і ранки стають все прохолоднішими, адже попереду зима. А відповідно в оселях кременчужан вже не так і затишно. Ось вони й переймаються питанням, чи готові комунальні служби вчасно і якісно забезпечити подачу тепла до житлових будинків. Адже на їх переконання ніяких підготовчих робіт ніде не велося ані в підвалах, ані на технічних поверхах.
Но может, это и к лучшему.
Ведь если не видно суеты, если не видно никаких там лишних движений, то говорит о том, что работа идет слаженно, работа идет планово, и все, что как бы запланировано, выполняется. Поэтому я никаких даже сомнений, никаких беспокойств по поводу подключения жилых домов к центральному отоплению не имею.
За сталою традицією, як тільки завершився попередній опалювальний сезон, представники комунальної галузі міста відразу розпочинали підготовку до нового сезону. Для того, щоб уникнути збоїв у роботі, при підготовці міста до осінньо-зимового періоду були враховані минулорічні недоліки і похибки. Всі підготовчі роботи постійно контролювалися різними службами. Це, зокрема, інспекції ПАТ «Полтаваобленерго» і «Теплоенерго» та обласною житловою інспекцією.
Поэтому я, э, имея данные от этих трех инспекций, однозначно заявляю, что город Кременчуг готов к приему теплоносителя на жилые дома.
На сьогодні внутрішньобудинкові системи вже на дев'яносто вісім відсотків заповнені теплоносієм, що дозволить значно поліпшити організацію подачі тепла. Згідно певних нормативів, подачу тепла до осель розпочнуть лише після того, як температура зовнішнього повітря протягом трьох діб не перевищуватиме позначки плюс вісім градусів. А це може трапитися і через тиждень, і через два. Все залежатиме від примх осінньої погоди.
Были годы, когда начался отопительный сезон и с восьмого числа, были годы, когда начался отопительный сезон и там с восемнадцатого числа. Просто, ну, как бы, м, обычно, да, это пятнадцатое число обычно, потому что по результатам наблюдений многолетних именно к пятнадцатому числу происходит тот момент понижения температуры, да, среднесуточной за трое суток до плюс восьми градусов. Поэтому на это, на это число как бы и мы настраиваемся.
Щодо лікувальних закладів, дитячих садочків, вони теж на сто відсотків готові до роботи в осінньо-зимовий період. Подача тепла тут можлива за окремим графіком.
Если, э, будет сырая погода некомфортно, может быть и, м, какие-то, может быть, и раньше. Если будет в группах, там, в палатах будет прохладно, будет об этом сигнализировать персонал, то будут приниматься меры более как бы раннего подключения теплоносителя.
Як зазначає начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош, зі свого боку представники теплопостачальних та теплоприймальних організацій зробили все від них залежне з підготовки міста до зими. На сьогодні повністю відремонтовані всі бойлери, котельні, засувки та тепломагістралі, тож технічних питань не виникає. Але залишається питання погашення заборгованості населення перед комунальниками за спожите тепло і гарячу воду. На сьогодні борги кременчужан значні і в подальшому можуть вплинути на якість подачі тепла до осель. Тож, шановні, щоб потім не нарікати на холоднечу в оселях, подбайте про свій комфорт вже зараз.
До гарного звикаємо швидко. Яскравим прикладом цього є і вуличне освітлення, яке у Кременчуці потроху реанімується. Тільки цьогоріч на обслуговування мереж зовнішнього освітлення з міського бюджету виділено шість мільйонів гривень. Проте і цього замало. Розуміють це і люди, які дійсно хочуть допомогти. Тему продовжує Ірина Скрипачова.
По-перше, кому із нас хочеться ходити вночі у пітьмі? Нікому. По-друге, різке зростання інтенсивності руху на дорогах і вулицях створює додаткову проблему щодо безаварійного пересування людей та автотранспорту. І по-третє, вуличне освітлення створює привабливий вечірній вигляд міста. Під час нашої розмови з керманичем комунального підприємства «Міськсвітло» Віктором Шкуратом дізналися, що за радянських часів у місті налічувалося одинадцять тисяч світлоточок. Два роки тому їх було наполовину менше. Сьогодні ця цифра збільшилася до семи з половиною тисяч. І це відчутно, правда, не в усіх районах міста. Сьогодні дійшла черга і до Молодіжного. Про проблему освітлення вулиць саме цього району народний депутат України Костянтин Жеваго почув від його мешканців під час зустрічей. Почув і вирішив допомогти.
Я еще когда был начальником э, областного м, управления, э, главного управления жилищно-коммунального хозяйства, то с Жеваго мы работали очень э, плодотворно. Он помогал не только э, этим э, Пол- э, городу Кременчугу, но и Полтавской области, там и Козельщанскому району, и э, Комсомольску. И, то есть это человек слова и дела. Он сказал, он сделал, поэтому я думаю, что буквально через неделю здесь будет все у нас э, светиться, будет большая э, красивая улица, самое главное.
На рахунку комунального підприємства «Міськсвітло» від благодійного фонду Полтавського гірнично-збагачувального комбінату було перераховано триста тисяч гривень. Сьогодні ми проїхали вулиці Карнаухова, де розташовано загальноосвітню школу номер сімнадцять. Усі опори пофарбовано та замінено ліхтарі. На вулиці Молодіжній, де освітлення зникло років п'ятнадцять тому, сьогодні тривають ремонтні роботи. Прокладено кабель, фарбують стовпи, встановлюють ліхтарі із натрієвими енергозберігаючими лампами. З наступного тижня приступають до завершення реконструкції вуличного освітлення проспекту п'ятдесят років жовтня від вулиці Молодіжної до будинку культури «Нафтохімік» правої її сторони. Відтепер знято питання щодо освітлення території четвертої міської лікарні. Саме про це йшлося на нещодавній зустрічі народного депутата України Костянтина Жеваго з колективом закладу. Медперсонал скаржився, що ходити у темну пору доби дуже страшно від поліклініки до лікарні. З наступного тижня міськсвітло буде міняти тут старі опори і буде улаштовано три нові. Сказано, зроблено. За словами Віктора Шкурата, щоденне освітлення вулиць у вечірній та нічний час коштує міському бюджету щомісяця двісті тисяч гривень. Проте, як зазначив міський голова Олег Бабаєв, місто буде освітлюватися завжди.
Вчора Кременчук відвідали найкращі боксери світу – національна збірна України з боксу. Метою поїздки славних спортсменів містами України стали популяризація здорового способу життя, залучення молоді до занять фізичною культурою та спортом, а також пропаганда боксу. З чемпіонами спілкувався Дмитро Демиденко.
Результати вітчизняної боксерської збірної на тридцятих літніх Олімпійських іграх, які проходили у Лондоні, можна оцінювати по-різному. Хтось говоритиме, ми досягли неймовірного успіху, який увійде в літопис українського боксу як самий успішний виступ за роки незалежності. А комусь Олімпіада дві тисячі дванадцятого запам'ятається розчаруваннями від несправедливого суддівства, яке завадило нашим боксерам і себе показати, і в чесному бою медалі завоювати. Відразу представимо бойову п'ятірку боксерів, які стали творцями слави нашої збірної в Лондоні. Це володарі золотих нагород Василь Ломаченко і Олександр Усик, срібний призер Денис Берінчик, Тарас Шелестюк та Олександр Гвоздик, які привезли з Лондона бронзу. І, звичайно ж, успіх нашої збірної був би неможливий без роботи й таланту тренерського штабу на чолі з Дмитром Сосновським, які чотири роки, не шкодуючи часу і сил, готували наших хлопців. Результат переконливий і сам за себе говорить. За підсумками Олімпіади дві тисячі дванадцять національна збірна України посіла перше загальнокомандне місце серед сімдесяти дев'яти країн, що були представлені на турнірі. Звичайно, приїзд наших славних олімпійців викликав величезний інтерес серед спортивної спільноти Кременчука та юних боксерів. Хлопців просто засипали запитаннями на кшталт, як ви готувалися до змагань, в чому секрет перемог, чи не збираєтеся ви переходити у професійний бокс і таке інше. У відповідях чемпіонів було багато гумору, багато емоцій. Головне, на думку українських боксерів, поставити перед собою мету і впевнено йти до неї. Тоді все вийде.
Самое главное, надо быть сильным духом и морально это, потому что не так физически тяжело, как морально. Когда ты, как уже Саша Гвоздик говорил, с я с одной тренировки приходишь, только переоделся, только лег, уже надо идти на вторую тренировку. Там два с половиной часа отпахал, пришел, поел, только лег, надо уже идти на третью тренировку. Это очень сильно морально. И вот так вот, когда это и с года в год, вот на протяжении четырех лет, это очень тяжело, это выдерживают не все. Вот. Но кто выдерживает, тот становится чемпионом.
Щоправда, додав Тарас, необхідно ще хоча б трохи удачі. Після прес-конференції кременчуцьким юним спортсменам поталанило поспілкуватися з олімпійцями вже неофіційно. А хто бажав, брав автографи та фотографувався з зірками.
Своє професійне свято цієї неділі відзначатимуть освітяни України. Кожен з нас, так чи інакше, причетний до цього воістину всенародного свята, і в кожного з нас, мабуть, знайдеться безліч приємних привітальних слів для вчителів.
То, что в школе закладывается, оно тебе пригодится и в будущей жизни. И уважение к тому педагогу, который вкладывает свою душу, сердце. Пожелаю прежде всего любить свою профессию, потому что это колоссальный труд, колоссальный, без красного слова. Э, Здоровья, взаимопонимания, терпения, выдержки, э, чтобы дома были здоровы семьи, родители. Ну, всего самого теплого и человеческого.
Нема такої людини на землі, яка б не була вдячна своєму вчителеві. Вчителеві тому, який навчав і в школі, не тільки якимось наукам, а навчали нас жити. Бажаю вам сімейного затишку, бажаю, щоб до вашої школи, як і до ваших сердець, ніколи не заростала травою стежинка.
Якщо мова про не просто про освітян, а про вчителів, то треба їм вклонитися кожному від першого вчителя до директора любої школи. От, то це люди, які заслуговують загальної любові, поваги, тому найнижчий їм уклін.
Щира е, подяка всім вам за те, що ви вкладали в нас всіх частинку своєї душі, тепло свого серця.
У кожного з нас в житті був свій вчитель. І хочеться хорошо згадати добрими словами цих людей. Через те, що істина – це були фахівці своєї справи, це були педагоги з великої букви. І вони є. І е, сьогодні наші діти вчаться. І відчуваєш, що люди віддають, е, скажімо, все свої знання для того, щоб діти і навчались, і виховувалися. І в цей день хочеться по-батьківськи подякувати вас за вашу роботу і побажати вам всього самого кращого. Хай щастить!
Я вдячна всім педагогам, які були в моєму житті. Хочеться побажати їм насамперед здоров'я, наснаги, успіхів.
Я хочу побажати всім тим людям, які віддають своє тепло дітям, які віддають свої знання майбутнім поколінням, сили і наснаги в їхньому житті, щоб у них були вдячні учні, щоб держава також була вдячна їм за цей нелегкий труд.
Я від щирого серця бажаю вам завжди злагоді в душі, розуму в голові, ну і бажано фінансово, щоб підтримки було в кармані. А ще, а взагалі я хочу, щоб завжди у вас, до вас була повага від ваших учнів, від ваших батьків, від нашого, від нашої держави, щоб у вас завжди було натхнення, здоров'я і вміння знайти співпрацю з вашими дітьми.
Такими подіями завершився робочий тиждень. Що стосується тижня календарного, нехай він завершиться яскраво та душевно. І вже після вихідних знову чекайте від Кременчуцьких новин змістовного та докладного висвітлення подій з життя Кременчука. Побачимося!